Порівняно з початком опалювального сезону волиняни почали ліпше розраховуватися за споживання природного газу. Про це йшлося сьогодні на засіданні антикризового енергетичного штабу краю. Однак, незважаючи на таку позитивну динаміку, злісних неплатників в області теж вистачає. Хто серед найбільших боржників і як з ними боротимуться, дізнавалися наші кореспонденти.
Оплата населення за використане блакитне паливо перевищує 178%, а це вдвічі більше, ніж до початку опалювального сезону. Про це повідомив під час засідання антикризового енергетичного штабу краю керівник підприємства «Волиньгаззбут» Микола Тищук. За його словами, усе ж таки газовикам іноді доводиться застосовувати й кардинальні заходи.
Приходиться відключати. Таких вже відключених є на сьогоднішній день порядка 400 абонентів. Надано вже в цьому році порядка 14 тисяч попереджень нашим абонентам.
Півтора десятка волинян заборгували за спожитий газ понад 700 тисяч гривень. У разі непогашення цієї заборгованості до Великодня, після свята їх очікуватиме неприємний сюрприз – від'єднання від газопостачання. Лише минулого тижня працівники «Волиньгазу» від'єднали від газопостачання боржників більш як на 500 тисяч гривень.
Є і собаки, є і люди, є. Приходиться відрізати за територією.
Керівник виконавчої гілки влади краю Володимир Гунчик запропонував оприлюднити найзатятіших неплатників, розмістивши фото їх помешкань на сайті облдержадміністрації.
Покажемо ті оселі, ті будівлі, які мають можливість і зобов'язані платити, але не платять. За високим мурованим забором, з собаками, котами, значить, і трьома поверхами.
Нині залишаються борги за споживання блакитного палива і на окремих підприємствах, що фінансуються із державної казни.
На сьогоднішній день по Нацполіції і по всім цим силовим структурам їхнього відомства поліції заборгованість порядка 1,5 мільйона. По квартирно-експлуатаційному відділі, по КЕВ. Тут заборгованість порядка 706 тисяч на 1 квітня. З ними неодноразово проводили і перемовини, розмови на період, коли проводився тендер. Ну, на жаль, я 8 квітня отримав листа, що ми не можемо розрахуватися, подавайте нас в суд.
Якщо вони таку позицію будуть займати і в подальшому, тоді я зніму Всі свої, скажімо, прохання до вас, і хай вони собі там розраховуються, тому що мене ця позиція не влаштовує.
Натомість підприємства, що фінансуються з обласного бюджету, розрахувалися за спожитий природний газ повністю, а ті, що з місцевої казни – на 98%. Тож голова облдержадміністрації доручив підлеглим активізувати роботу з боржниками.